Важливо, аби люди віком шістдесят плюс в Україні мали безбар'єрний доступ до освіти та саморозвитку. Відтак, місцевий університет третього віку – це проект, в рамках якого літні люди можуть безкоштовно стати студентами.
В нашому університеті функціонує двадцять п'ять факультетів. Серед них це вивчення мов, українська, англійська, німецька, польська, італійська мова, також вивчення смартфону, комп'ютеру. Також наші слухачі займаються активностями, такими як танцюють, співають, малюють. Також є в нас оздоровча аеробіка і фітнес.
Відтак, кожен новий слухач із легкістю знайде заняття до смаку. Головне – це бажання нових знайомств та знань, якими залюбки діляться викладачі університету.
Слухачами університету третього віку можуть бути чоловіки від шістдесяти років, жінки від п'ятдесяти п'яти років. Обов'язково має бути реєстрація в Хмельницькій міській територіальній громаді, мати при собі паспорт громадянина України, пенсійне посвідчення, довідку внутрішньо переміщеної особи для внутрішньо переміщених осіб.
Минулі роки показали хороший результат в зацікавленості, що вкотре доводить істину, що вчитися ніколи не пізно. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».